Вітаю вас! Сьогодні хочеться підняти досить цікаву тему. Тема ця про зупинку розуму. Дуже багато книжок написано з цього приводу. Дуже багато лекцій було сказано. Як зупинити свій ум. Той неспокійний розум, який весь час веде діалог сам з собою в кожного із нас, в кожній голові. Дуже багато практик є націлених на зупинку. Але зупиняти нікого не потрібно. Мені здається, що вступати в якийсь конфлікт або намагатися когось перевчити – це є програшем. Тому що, намагаючись з кимось змагатися, ти вже програєш. Сутність нашої душі не змагається ні з ким і ні з чим. Сутність нашої душі не оцінює, не розділяє, а сприймає все, як є. Сонце світить для всіх однаково, і Бог нас любить всіх однаково. Як праведників, так і вбивць та гвалтівників. Ми дуже часто звикли інтерпретувати все, оцінювати, давати оцінку діям своїм, оцінку діям інших людей, намагаючись або підняти свою самооцінку, або принизити іншу. Це дуже досить такий поширена проблема.
нестачі енергії, коли ми беремо енергію в інших людей. В цьому всьому можна звинуватити наш неспокійний розум. Описувати його дії або намагатися якось його обізвати, принизити, виділити від себе. Це марна справа. Перше, що потрібно зробити зі своїм розумом, так і зі своїм життям, це зайняти місце спостерігача. В кого дуже тяжко з внутрішнім діалогом, то потрібно просто все вивести на чисту воду і домовитися. Просто взяти і домовитися зі своїм розумом. Пояснити йому, що час правління його закінчився. І що не для цього він створений, щоб вести внутрішній діалог, оправдовуючись перед самим собою, оцінюючи життя, розділяючи на погане та добре і вішаючи ярлики чорне та біле. Досить цих блукань. Це безкінечний процес. І сотні тисяч життів не вистачить для того, щоб розум заспокоївся, насолодившись. Йому потрібно пояснити, що це марна справа і нікому не потрібна. Його роль, так як і роль нашої душі, і роль нашого тіла, має бути однією. Об'єднатись в одне ціле – це значить перемогти життя. Потрібно донести своєму розуму, що він, душа та тіло мають піймати одну хвилю, почати поважати один одного, слухати один одного і вирішувати всі питання разом.
Тільки шляхом внутрішнього такого, можна сказати, діалогу з самим собою можна заспокоїти свій розум. Коли людина це зробить, то вона взамін отримає, російською це називається сверхспособність. Людина тут же стає над людиною. Бо розум – це велика сила, дуже потужний інструмент, який не відключати, не зупиняти не потрібно. Це як гарний вороний кінь в полі. Його потрібно піймати, обуздати, підкорити, а потім любити, доглядати, годувати. І він полюбить вас, і ви полюбите його. І разом з тілом будете рухатися по цьому життю. Одна із таких невеликих практик, яка дозволяє заспокоїти розум, яка дозволяє навести трошечки лад в нашій голові, в тому безкінечному хаосі, в тій всій суєті, яка нав'язана нам соціумом. Це взяти лист бумаги А4, намалювати всередині чорну крапочку, закріпити цей листок на рівні очей, на відстань витягнутої руки і намагатися максимально довгий час дивитися, концентруватися на цій крапочці, не думаючи ні про що, не оцінюючи нічого. І тоді, коли буде розум вам говорити, що йому нема на це часу, і що в нього куча справ, то знайте, що він водить вас за носа. Поясніть йому, а зате і поясните самі собі, що потрібно припинити постійну біганину по кругу. Потрібно зупинити, сісти, відпочити, поговорити, домовитися і розібратися, хто, що і для чого. Це питання має пройти кожен із нас.
Хто Я-Є, для чого Я єсть, звідки я єсть і куди я піду. Це основні питання, які мають турбувати людей, а не який наряд мені надіти завтра на роботу. Це теж важливо, і робота важлива, і наряд важливий, але тільки після зупинки свого розуму. Тому концентруйтесь на цій точці, на цій крапочці чорній. Максимально, максимально, без думок, намагайтеся дійти до такого, щоб ви самі стали цією чорною крапочкою. Злилися з нею воєдино. Для чого це робити? Ви тут же помітите, що в якому стані знаходиться ваш розум. Ви тут же помітите, в якому стані знаходиться ваше тіло. Бо посидіти 5, 10, 15, 20, півгодини, годину, дивлячись на крапку, ви не зможете. Не зможе ваше тіло, не зможе ваш розум. Хоча він легко може просидіти з телефоном в руках 3-4 години. А 10, 15 або півгодини, дивлячись в одне місце, ви не зможете. То задайте собі питання, чому так? Може, досить дозволяти водити себе за носа? Беріть життя в свої руки і починайте будувати його по-новому. Ніхто не каже, що це буде легко. Але це потрібно зробити кожній людині. Неважливо, в цьому житті, в наступному, чи через 100 життів ви до цього прийдете, і вам доведеться зустрітися з самим собою. Зустрітися зі своєю душею. Через це тіло чи через якесь інше, але доведеться. Тому закатуйте рукава і працюйте над собою. Успіхів! Запитуйте, на всі питання відповім.